Яка ти чемна киця, яка розумна, яка умнічка, боже боже. Друзі, вашій увазі, всім власникам котиків, ось такий сенсорний лоточок, змивний, який змиває все прямо в каналізацію. Зараз вам Веселочка продемонструє, як це все відбувається. Кішечка також на етапі привчання. Не хвилюйтеся, якщо на цьому етапі вона може десь там стати лапкою на кал чи в сечу, нічого страшного, тому що це тільки етап привчання. Ось попереднє відео дивіться, там наш принцип, він вже ходить е, більше двох років на цей лоточок, і е, він е, цілиться прямо в каналізацію, прямо в трубу. Так і інші кішечки теж роблять, тому не, ну, не акцентуйте на цьому увагу, це етап привчання. Вони потім і обходять усі какашки, так, якщо є, ну так само, як на наповнювачі або на сітці, так, тобто все, все те ж саме, друзі. От, також маємо ще додаткове привчання лоточок для тих котиків, хто е, ходить на наповнювач, тобто треба за допомогою цього лоточка відучаємо від наповнювача, поступово, поступово відучаємо. Ось так все робимо. Бачите, як все гарненько змивається. Ось. І також е, водичкою піднімається все, що там прилипло, і з труби, і з самого, ну, з самого лоточка, а потім вже чистенькою водичкою змивається все прямо в каналізацію. Як вам такий девайс? Ми дуже щасливі, <laughs> що він у нас є.